Вітаю, новини на телеканалі «Еспресо». Мене звати Андрій Сайчук. Декілька вибухів вночі пролунали в Сумах, повідомляє Суспільне. Наслідки ворожого обстрілу наразі уточнюють, а напередодні ввечері від атаки російського дрона постраждав 77-річний чоловік у Миколаївській громаді. Сповістила обласна військова адміністрація. Там додали, що чоловік евакуювався до Сум, але повернувся додому, щоб зібрати врожай. Він в лікарні. Чоловік отримав поранення внаслідок ворожої атаки на Запорізький район, сповістила обласна військова адміністрація. Впродовж доби окупанти атакували 17 міст та сіл області, завдали майже 5 сотень ударів. Обстрілювали авіацію, артилерію з РСЗВ та дронами. Надійшло 81 повідомлення про руйнування будинків, квартир, господарських споруд та гаражів. 30-те засідання в форматі «Рамштайн» відбудеться в Лондоні вже 9 вересня. Про це заявив речник Міністерства оборони Німеччини. Контактна група проведе зустріч офлайн. Велика Британія займається підготовкою та організацією, але порядок денний поки не розголошують. Росія втратила 17% нафтопереробних потужностей завдяки українським атакам. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Удари по десятках російських НПЗ пошкодили потужність заводів на понад мільйон барелів на день. Відтак Москва має проблеми з експортом нафти та дефіцит бензину. Українські атаки на НПЗ вплинули на просування російської армії на передовій. Зазначу, за даними Генерального штабу ЗСУ, протягом серпня українські дрони вразили щонайменше 8 російських НПЗ. Зокрема, в Ростовській області вже п'яту добу горить Новошахтинський нафтопереробний завод. Це один з найбільших постачальників російського палива в регіони. Кремль намагається легалізувати окупацію українських портів. Міністерстві закордонних справ України засудило розпорядження, яким морські порти Бердянська та Маріуполя внесли до переліку російських. Крім того, окупанти відкрили їх для заходу іноземних суден. Відтак МЗС закликали партнерів запровадити додаткові санкції проти компаній, котрі будуть залучені до комерційної діяльності на тимчасово окупованих територіях. Ще 890 загарбників вбитими та пораненими втратила Росія протягом доби, а загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на 1 мільйон та понад 77 тисяч солдатів. Також протягом доби сили оборони вивели з ладу 4 ворожі танки, 3 бойові броньові машини, 33 артсистеми, 97 автівок та 2 одиниці спецтехніки. Крім того, збили 95 ворожих безпілотників. В Генштабі нагадують, що всі ці дані орієнтовні.
Ну а ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи зі знищення ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль амбітна – 3,5 мільйони гривень. Кожна гривня – це вклад у безпеку та майбутнє. Росія виходить з Європейської конвенції про запобігання катуванням. Відповідний документ опублікували на сайті уряду. Ця конвенція забороняє тортури та зобов'язує держав-учасниць запобігати катуванням. Окрім того, спеціальний європейський комітет із запобігання тортурам має право перевіряти тюрми, слідчі ізолятори та психіатричні установи держав-учасниць конвенції. Відтак Росія продовжує денонсувати міжнародні договори Ради Європи. Його називають батьком української незалежності. В Києві відбувся вечір пам'яті Героя України Левка Лук'яненка. Про його роль у боротьбі за самостійність нашої держави та невідомі досі факти з життя розповідали рідні, друзі та соратники. Лук'яненко – легендарна постать в українській історії. Він був дисидентом, засновником Української гельсінської групи, народним депутатом Верховної Ради чотирьох скликань та автором акта проголошення незалежності України 1991 року.
Звичайно, він перший сказав, в Верховній Раді піднявся і сказав, що давайте проголосимо Україну незалежною державою, а тоді будемо вже в своїй нашій Україні утворювати свій уряд, свої міністерства і так далі. Через те це було закономірне його рішення, закономірно прожити життя до того, щоб Україна була самостійною, щасливою.
Левко Григорович сформулював 24 серпня 91 року геніальну фразу, яка діє і до цього часу. Акт проголошення незалежності починається, зокрема, з таких слів: виходячи з смертельної небезпеки, яка надвисла над Україною. І сьогодні ми цю смертельну небезпеку бачимо. Знову Росія, знову кайданики, знову нас хочуть завести в умовний Совєтський Союз.
Ну, а ми пам'ятаємо, що, власне, автор акту проголошення в своїй чернетці писав і наголошував на тому, що це є відновлення Української Народної Республіки 1918 року. Це все на зараз і більше вже в наступних випусках.